Лабораторна робота. Визначення напряму ліній індукції магнітного поля Землі на місцевості. Основним приладом, який буде використовуватись в цій роботі, є інклінатор-деклінатор. Це компас із нанесеною градусною мірою кута. Тобто ось тут ви бачите між N та E відмічені поділки кута в градусах. За допомогою інклінатора ми можемо визначити кут відхилення магнітної стрілки від певного напрямку. Також попередньо в лабораторній роботі за допомогою гномона ми визначили напрямок географічного меридіану. Ми позначили його зеленим кольором і прикріпили до парти за допомогою скотча. Географічний меридіан направлений ось так. Визначимо магнітне схилення на місцевості. Визначимо магнітне схилення на місцевості. Схилення – це горизонтальний кут, який утворюють лінії магнітної індукції з напрямом географічного меридіану. Для цього розташуємо наш інклінатор таким чином, щоб географічний меридіан співпадав з напрямком з півдня на північ. Ми бачимо, що магнітна стрілка в цьому випадку відхилена від напряму географічного меридіану. Повернемо інклінатор таким чином, щоб магнітна стрілка вказувала так, щоб один її кінець вказував на північ, другий на південь. Проведемо лінію. Ось цей кут між географічним меридіаном і напрямом ліній магнітної індукції у горизонтальній площині називається магнітним схиленням і позначається дельта. Визначаємо за допомогою інклінатора магнітне схилення. Розташуємо наш інклінатор-деклінатор так, щоб він був направлений вздовж магнітного меридіану Землі, який ми визначили, напрямок якого ми визначили у попередньому експерименті. Тепер визначимо магнітний нахил, тобто кут, який утворює лінія магнітної індукції з горизонтом. Для цього розташуємо інклінатор вздовж магнітного меридіану і повернемо його так, щоб площина інклінатора була розташована у вертикальній площині.
Все. Отже, визначаємо магнітний нахил. Кут, на який відхилилась магнітна стрілка від горизонту. Ось нульова позначка. Ми бачимо, що магнітна стрілка відхилилась таким чином, що її північний полюс вказує вниз. І ось цей кут між горизонтальним напрямом і напрямом магнітної стрілки – це є так званий магнітний нахил. Визначте його з даної лабораторної роботи. Використовуючи дані лабораторної роботи, ви повинні записати значення магнітного схилення і магнітного нахилу і зробити схематичну побудову напряму лінії магнітної індукції Землі в даній точці місцевості. Як це зробити, детально описано в інструкції лабораторної роботи. Бажаємо успіху!
До побачення.